Мене звати Вікторія Мартиник, а це є моя донечка Мія, і ми дуже вдячні Оксані Іванівні.
Це мій синочок Ярослав. Сама вагітність і пологи проходили дуже-дуже складно. Та завдяки Колодій Оксані Іванівні все пройшло чудово.
Хочу вам подякувати за ваш професіоналізм, за вашу відповідальність. В моєму випадку все було завжди чудово, ви завжди відповідали на всі мої питання, завжди консультували мене. Дякую, що за допомогою вас з'явились на світ мої двоє дітей, Ромчик і Яна. Дякую вам за все.
Мене звати Марта Куртяк, це мій син Артем. Завдячуючи Оксані Іванівні, він з'явився на світ. Дякую Колодій Оксану Іванівну.
Знала, що це буде вночі. Мене заспокоїла фраза Оксани Іванівни. Не переживай, навіть якщо це буде вночі, я приїду. Пологи були третіми. Нам з чоловіком сподобався її професіоналізм, оскільки синочок був найважчий, і в порівнянні з попередніми пологами у мене не було жодного розриву. І результат був дуже позитивним з нашим хлопцем. Дякуємо, Оксана Іванівна!
Дорога Оксана Іванівна, 30 липня 2016 року з вашою допомогою світ побачила ця маленька крихітка Анічка Мартиник. Дуже-дуже вам дякуємо за ваш професіоналізм, за турботу, за опіку, з якою ви до нас ставилися протягом всієї нашої вагітності і під час пологів 30 липня. Дуже-дуже дякуємо вам.
Щира подяка Оксані Іванівні за таке маленьке чудо, нашу зірочку в нашому житті, за її тяжку працю і хочу побажати їй триматися і бути сильною людиною. Люди, будь ласка, не дайте загубити хорошого фахівця і людину просто. Дякую вам щиро.
Оксана Іванівна, дуже дякуємо вам за такого чудового синочка, а також Софійка.
Добрий день, мене звати Софійка. Мені 9 років. Я народилася у 2007 році. Я дуже вдячна Оксані Іванівні за те, що вона допомогла мені появитися на цей світ.
Велике дякую Оксані Іванівні Колодій за донечку.
Дякую Оксані Іванівні за мого чудового синочка Максимчика.
Оксана Іванівна, дякую вам за синочка Марка.
Дякуємо, Оксана Іванівна, за донечку Вероніку.
Оксана Іванівна, дуже дякую вам за свого синочка Дмитрика. Ви мене зробили самим щасливішим татом в цьому житті.
Оксана Іванівна, хочу подякувати вам за такого гарного синочка Максимчика. Дякую.
Хочемо подякувати Оксані Іванівні за двох прекрасних діток, Яночку і Владіка. Щиро їй дякую.
Оксана Іванівна, щиро дякуємо вам за нашого синочка Максимчика.
Дякуємо, Оксана Іванівна.
Дякую, Оксана Іванівна.
Оксана Іванівна, ми підтримуємо вас.